Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайками, продовжуємо грати в Workers and Resources. І, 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 і. Тут ми над усім працюємо, все експортуємо. Спиртне ми більш-менш встигаємо експортувати. М'ясо ми прям точно експортуємо. Я роблю так, щоб воно не наповнювалось, тому що тут всього три сімдесят п'ять тонн м'яса може зберігатись також. Мені треба збільшити експорт хліба. Типу тут двадцять п'ять тонн постійно забито. Я думаю, для цього можна спокійно придбати собі. А, до речі, то, до речі, поза відео я побудував тут гастроном, тому що його не було. Типу, я побудував тут доріжку, гастроном, тепер сюди можна, можуть ходити. Ось так, зменшу кількість працівників на п'ять, щоб десять було. І придбаю ще дві такі вантажівки. На жаль, тільки дві. Одну яких сюди відправлю возити хліб, іншу ж хліб возити в цю таможню. А, зачекайте. Ви тут без пального, ви знущаєтесь. Ось що ще треба зробити. Все ж таки вам не вистачає пального, щоб тут назад проїхатись, бо ви не вмієте заправлятись завчасно. Тому автозаправочна станція. Сюди. Враховуючи те, що тут ще будуть, будете ви, то можна тут ще трансформатор одразу для всіх побудувати. Ось так. І підвести сюди. Ну, я сподіваюся, небагато напруги сюди треба підводити. Давай так, нафта. сто чотирнадцять кіловат, це нормально. Так. Мінімально вистачить напруги для вас. Так є. Тепер у нас є заправочна станція. Ось тут з пальним, на яку, якщо що, можуть приїжджати. А ну-ка, давайте подивимось. Ось ти, скільки ти по ітогу споживаєш пального? А ось ти вже доїжджаєш з нульом пального. Якого біса ти без спиртного? Тут в тебе стоїть галочка повністю набирати спиртне. А, це, напевно, розвернувся з тих, хто повертався. Все нормально. Все нормально. О, я бачу, як з добривом працюють. Відновлює родючість. Ти все одно забитий. Мені треба більше їжі експортувати. Так, окей. Я хотів в цьому відео вже нормально зайнятися вами нафтою. Так, тут дуже багато нафти, яку я поведу сюди. Звідси сюди, звідси сюди. Вперед. Давайте почнемо з найближчих. Так. Вас трьох зберемо. Ось так. Ще навпаки, краще з дальніх починати вперед. З вас. Друга насосна станція. Є все. Тут ми всі насосні станції в одну зібрали. Ну, просто прямої, яка... Просто напряму вести. Окей, байдуже. Далі насосними станціями треба сюди провести. Давайте ось так. Тут ти не магнітишся? Якщо не магнітишся, це значить, що ти не дістаєш? Ні, ти дістаєш. Ніде не підписана максимальна довжина. А ну-ка. Пустимо ось тут аж. Ага. Коротше, краще робити так, щоб воно магнітилось. Тому що все одно в рази далі, ніж воно магнітиться, не дадуть поставити.
Да, нам аж туди вести. Все, ось тут. Нас можна навіть всіх трьох об'єднати. Так, є тут вже об'єднані дві мережі наших нафтових фігнів. І ось тут взагалі вводимо їх вже в нафтопереробчу станцію. Теоретично цього достатньо, щоб вже почати працювати. Справді кажучи, достатньо було б ось тут розбудуватись, щоб воно вже почало будуватись. Давайте заплановану інфраструктуру вже побудую, щоб потім не мучитись. А, блін, я не те зробив. Не туди клацнув. А, двісті шістдесят сім тисяч витрачу, але зароб... Ми... Давайте так, це одне з небагатьох місць, з якого можна прям заробляти. І тут треба буде багато, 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 дуже багато житла. Асфальтна доріжка сюди. Будуйся. А тепер вперед планувати тут місто. Тут, я думаю, ми зробимо по-іншому. Щоб вздовж дороги були дома. І в самі... І щоб в саме місто також заходили дороги. Типу так, я зроблю тротуари, але я хочу, щоб ще дороги були. Так, ось так, шість будинків. Я хочу ще ось таку асфальтну доріжку, до якої я під'єднаю умовний другий ряд будинків. Ось так. Потім ще ось тут можу додати і ось так вздовж розширяти, наскільки мені заманеться. Тому що тут має бути дуже багато житла. І буде, буде дуже багато житла. Так, асфальтна доріжка для всіх будинків. Я хочу, щоб навіть ось тут проходив тротуар. Бо місто без тротуарів незручне місто. О ні, я тут не зможу прокласти тротуар. Це неприємно. Але вже як є. А звідси? Не, мені це не подобається, окей. Ну, теоретично я можу повністю знести дорогу і просто замість дороги буду тротуар. А ти магніт ще не хочеш нормально, ось так, нехай. Побудуйте за долари всі доріжки. А, я, до речі, на максимальній швидкості це роблю. Нехай, це не погано. І мені не вистачає того, щоб мені давали будувати під прямим кутом. Так ось так, а тепер поїхали основні служби. Так, на цей раз треба не забути про гастроном. Дратуйте, що у бару нема виходу доріжки назад. Нормально. Ось так боком бар побудую. І амфітеатр. Чому саме так будую? Тому що я все ж таки пам'ятаю, що хтось з них скаржився якось до інфраструктуру. А, тобто тротуари можна через доріжку будувати, а дорогу через тротуари не можна. Ви знущаєтесь. Ось так, вважайте, це двори ось тут. Ось тут головна вулиця. Вважайте, що воно так. Далі дитсадок. Сподіваюсь, стандартно вистачить. Але сподіваюсь, їй також вистачить. Зазвичай всюди вистачає. Але там подивимось вже. Вже ж асфальтні доріжки, які нормально не магнітяться і це дратує. Невідкладні служби. Поліклініку. І найменшу пожежну станцію. Ну і можна малий відділок міліції взяти. Так, вісім різних будівель має бути тут. Подивимось. Тут так само. Дев'ять. І значить, я щось забув.
До речі, тут спорту нема. Спорт. О, футбольне поле. Поставимо тут. Ось так, велике футбольне поле. Та й все. О, відкритий басейн, кайф. Але я тут справді про щось забув. Гастроном, універмаг, бар, дитсадок, школа, поліклініка, пожежна частина. Здається, нічого не забув, але зараз дізнаємось. Ой, давайте футбольне поле. Ось тут нехай буде стояти. Ну ні, все ж таки ось тут. До нього не зможу дійти. Ось тут. Е? Готово. Знаєте, що, чого ще не вистачає? Так. Окей, тут поки лишаємо таким, як є. Але мені треба. В тебе є вільні чотири мегавати. Беремо. І окремо чотири мегавати виводимо для нашого нафтового містечка. Ось так, паралельно ці енергомережі. Побудуй. Можна зробити підстанцію. І вже з цієї підстанції вивести купу трансформаторів. Знову ж, у вас тут... А, ось сюди сім. сім об'єктів підключено, враховуючи те, що нафта може споживати сто чотирнадцять кіловат. Тут треба вже не шістсот, а ну, один і два вести цьому трансформатору. Раз трансформатор, ну один і два кіловати далі. Тут шість. По ідеї, тебе вистачить найменшої мережі. Є. Ось тут для тебе, для тебе буде. Та й поки що давайте цим обмежимось. І трансформатор сюди. Скільки ти можеш максимум споживати? шістсот десять гранична потужність, плюс ще місто. Ну, один і два також може вистачити. Ось так, один і два. Мережа на один і два мегавати. Вперед. Я готовий. Я готовий, але чи є в мене люди <laughs> для цього? Ми тут знову збираємо поля. Ось тут мені більше людей для праці. Так, зачекайте. Та ні, збіжжя має вистачати, чого ви не виробляли нічого. Знову ж двадцять п'ять тонн їжі. Так, ти приїхав, але там було двадцять п'ять тонн їжі. Хто ти такий? Я тобі старт не тикнув, ще один, хто мав експортувати їжу. Так у сенсі у вас нема ресурсу збіжжя. Чому збіжжя не виходило сюди? Воно якийсь час просто не виходило сюди, враховуючи те, що воно тут було. Воно є, збіжжя є, чому воно не йде сюди? А ну-ка, якщо я ось тут з'єднання приберу. Не треба сюди віддавати. Сюди воно і так напряму йде. Сподіваюся, воно так більш, більш безперервно буде давати. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти і придбати мою гру Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Так, ну що ж, що ж, я готовий. Я готовий. Вперед. Давайте, наскільки вистачить доларів інфраструктуру спочатку. Є. Далі, далі житло.
Заселити громадян. Чи є в нас? У нас тут ми ще не до кінця заселені. Ви що скажете? Да, і ви якось не ідеально заселені. Окей, для початку. Окей, заселити громадян. Вперед. За долари заселю. Американців. Позаселяємо. Ага. Також тримай. Так, це перший, це другий будинок буде. А, а вчителі? Можна вчителів? Мені здається, треба ще один будинок без заселення, в який я переселю зараз і перекину туди громадян своїх. А в моїх громадян достатньо вищої освіти. Давайте якраз зі свого старого міста. Ось тут дев'яносто дев'ять, прекрасно. Є, тепер тут з вищою освітою людей достатньо. У, можна за долари взяти пожежну техніку, але я візьму найдешевшу, найдешевшу пожежну машину, найдешевшу поліцейську і найдешевшу... А, ось поліцейська. То була лікарняна, напевно. Да, швидка допомога. Бо тут буквально три будинка. Вам треба обслуговувати три будинки. А тепер поїхали. Вперед. Нафтопереробчий завод. І поїхали ти. двадцять вісім тисяч будеш ко-, Ого! Ой. Ось цей нафтопровід дуже дорогий буде. Але давайте так, і заробляти на ньому будемо багато. Це перша партія нафти. Давай далі. Ой, ще в якийсь момент думав аж до таможні вести трубами. Це було б дуже дорого, це було б дуже дорого. Дивіться так, ось цю нафту звідси будемо вести тільки тоді, коли в нас вже буде... Коли ми не будемо, не зможемо впоратись з переробкою ось цієї, ось цієї нафти і цього пального. Вісім працівників зараз. Зараз будуть так, тут максимум два працівники. Тут також від сили три працівники. Бар також. Давайте три працівники від сили. Універ-, універмаг те ж саме. Гастроном п'ять лишаю. А де ви всі працюєте? Школа? Ой. Відчуття, що в школі стільки... Окей. Відділок міліції три. Поліклініка три. А і пожежна чотири, тому що тут не змінити. Йдіть в нафтопереробчий завод. Вперед. Будь ласка. Будь ласка. Заселити громадян. Вперед. Будуємо ще один будинок. Вже заселений. Який буде? Я дещо хочу зробити, щоб вони тут краще ходили. Ось так. Так, зачекайте, що? А, я тут тротуари не зробив. Все зараз буде краще. М, п'ятдесят працівників. Прекрасно. Але сподіваюсь, цього не вистачить. Нам треба так, щоб тут сотка, двісті працівників необхідно було. Ну, бачите, і так, вони не витягують п'ятдесят працівників. Вже не витягують. Це прекрасно. Це прекрасно, тому що ми будемо завантажуватись і вивозити це все. Так, але ще сюди зараз автозаправочну станцію. Маленьке депо. Ну, як хорошо, як хорошо. Мені подобається. Вперед, за долари, за долари не купити. Та, блін, ну це ж у них краще автоцистерни, а в мене доларів нема. Все ще ви вигідніше. Вперед. Одна четвірка чекати бітум або пальне. Везати сюди. Це для початку перша четвірка така буде. А тепер закуплю ще чотири, яка буде вести звідси.
Бітум пальне чекати і вивозити сюди. Прекрасно. Повеземо зараз. Тож мене дратує те, що тут немає прямої дороги, яку я зараз і побудую. Це ж гравійна дорога, так? Так, тут ось гравійна дорога, яка, в принципі, робить шістдесят кілометрів на годину обмеження швидкості. Ось так. Скорочення шляху. Ну, хоч те, що ваша максимальна швидкість, ваша гранична швидкість сімдесят кілометрів на годину. А, а у хороших, це не кажучи вже про ті, які за долари, які дев'яносто кілометрів на годину можуть їхати. Це вже асфаль... асфальтна дорога. Окей. Це для експорту. Тому будуємо асфальтну дорогу. Сюди, сюди. Грошей зараз витрачу. Так, тут що? Просто автоцистерна, в якій, в якоїсь знак питання. А, напевно, через те, що я будую дороги. Тебе все хорошо? Чому ти не завантажив нічого? А, ти, напевно, через це і загубив шлях, коли їхав завантажуватись. Все, нафта буде вестись швидко. А, і ми вісім автоцистерн відправили, які не змогли все вивезти. Ну, буду потрохи за долари купувати далі. Що ж, а на цьому, на жаль, ми закінчимо це відео. Дякую всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Ну да, ми тут їжа. Як тут їжа себе почуває? В сенсі відсутнє збіжжя. У, серйозно, ми переробляємо всі збіжжя? Як це прекрасно. А ну-ка, може все ж таки це все тільки на хліб може працювати? А я, напевно, спробую поставити на па... Коротше, це вже в наступній серії. А поки що дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!